Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде трішки незвичне, тому що воно виходить за рамки загального формату. Посуду буде нуль, в основному тільки статуетки. Але статуетки присвячені котикам. Тому, любителі котиків, зручно вмощуйтесь і будемо споглядати на вашу улюблену домашню тваринку котика в порцеляні. Ось мені не так давно прийшла посилка. Ось погляньте, скільки тут різноманітних фарфорових котиків. Ми будемо їх розглядати. Можливо, хтось породу свого домашнього улюбленця впізнає, чесно кажучи, я вам тут не підкажу, тому що у мене котів немає. Але я їх дуже люблю, і в свій час в мене були і коти, і собаки. На жаль, зараз немає нікого. Однак, перед тим, як я вам буду показувати це порцеляна іноземного виробника, я вам покажу то, що у мене з котиків є в колекції. Насамперед, ось така скульптурка, до речі, в українській фарфоровій промисловості скульптури фарфорові у вигляді котів не так ти зможеш і часто побачити. Наприклад, ось у мене ось така скульптурка. Ви впізнали, це котик Пушок. Називається це Коростень, однак у мене він тільки в бісквіті. Він зовсім не розкрашений. В розкрашеному вигляді це не часта фігура, це часта фігура, її можна зустріти без проблем на торгових майданчиках. Бачите, скоріше всього, що вона була винесена, тому що навіть немає клейма на ній. Однак я її придбала за досить невеликі гроші і дуже задоволена. Так, створив цю скульптурку художник, скульптор Коростенського фарфорового заводу Олександр Шевченко. Так, це ось така. Далі парна, одна із парних статуеток, бачите, це пан Кіт. Ось такий чудовий пан Кіт. Це також скульптура Олександра Шевченка. Є ще пані Кішка, вона рідше зустрічається, і я її вже шукаю, мабуть, років 5, щоб купити, і, на жаль, вона мені не зустрічається. Да, парні я бачила, ну, мені треба тільки пара до цього чудового пана кота. В розкрасі, погляньте, який красун. Він, до речі, є в різних розкрасах. У мене в таким, бачите, більше голубий. Ось таке клеймо Коростеня нашого. І ось чудова, чудова скульптурка у вигляді пана кота.
І ще одна український котик. Це ось така кішечка, скоріше всього, тому що вона з бантиком. Ось така кішечка мені трапилася. Десь років, мабуть, 2 чи 3. І ця кішечка має клеймо, і це клеймо з нашого Полонського фарфорового заводу, вірніше, Полонського заводу художньої кераміки. Ось такі. Ось така кішечка. Ось такі три. Бачите, ось такі три українські порцелянові скульптурки в вигляді котиків мені трапилось. Далі мені також подарована була сестрою Діна, привіт. Привіт, це саме вона мені такий шикарний подарунок зробила. Ось така чудова скульптурна композиція «Дівчина з котиками». Бачите, тримає котиків. Також дуже-дуже полюбляє цих домашніх тваринок. Хочу зазначити, що коти – це не тільки чудові домашні тваринки, всіма улюблені, але вони ще і чудові лікарі. Є ціла наука, яка називається наука в медицині, яка називається фелінотерапія. Це лікування саме за допомогою котиків. Дуже розповсюджена в країнах Західної Європи. Лікують навіть і розумово відсталих дітей, і захворювання у людей, шизофренії, і інші психічні захворювання. Але для нас, українців, відомо, загальновідомий факт, що ті люди, які тримають вдома котів, у них менша дратівливість, вони мають виважений такий характер, тому що саме муркотіння покращує самопочуття людське. І такі люди менше звертаються до лікарів. Тому тримайте за можливості такі чудові домашні тваринки. Да, щось я заговорилася. Давайте розглянемо цю красиву статуетку. Розпис солями, погляньте, вона досить така величенька. І це іспанський бренд. Зараз впевнитеся, я вам покажу клеймо. Ось таке клеймо. Торалба. Made in Spain. Бачите, зроблено в Іспанії. Так, це найбільша скульптурка. Далі, далі, далі. Коли ж ми до кошика, ви думаєте, перейдемо, будемо споглядати їх. Ще ось така чудова скульптура. Я її придбала десь років, мабуть, 6 тому на барахолці в Берні.
Всього-навсього за 8 євро. Це також розпис солями зроблений. Погляньте, ну, наскільки натуралістично скульптор відобразив це милу домашню тваринку. І це ладро, але дешевша лінійка Now, бачите? Іспанський також. Іспанський бренд чудовий. Ось такий красивий. Мені цей котик дуже сподобався. І ціна була досить така приємна, тому я придбала в свою колекцію. Далі. Не так давно ми переходимо вже до огляду того, що знаходиться, тих котів, які знаходяться в цій чудовій корзинці. Я вам в одному з відео показувала такі два милих котика. Також це бісквіт, бісквіт дуже якісний, тоненький. Ось, і тут є клеймо, однак я ще вам скажу відверто, я його не вивчила. Ось таке клеймо. Хто знає, підказуйте, що це за бренд. Тобто це брендова річ якась. Так, а тепер давайте будемо споглядати. Так, ось така кішечка. Це мініатюрки. Хто знає породу, називайте. Так. Далі. Ось такі дві кішечки. Тут клейм практично немає. Погляньте на ці дві красуньки. Ну, погляньте ж на них, які ж вони гарнесенькі. Так, далі. Ось така кішечка чудова, але тут є якесь клеймо. Хто породу знає, пишіть. Так. Далі подивіться на це миле котенятко. Щось написано Базель. Ручна робота, погляньте. Погляньте на цю красу, навіть позолоті вушка, лапки і хвостик. Далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, це сфінкс чи ні, як ви думаєте?
Можливо, це сфінкс. Дуже тоненька порцеляна, дуже і дуже тонесенька. Ось таке кошенятко миле. І саме-саме малесеньке, як третина мого пальця. Ось такий малиш. Так, а тепер поглянемо, що ж було в цій корзинці. А в цій корзинці також малюнок у вигляді котика. Погляньте на цю красиву річ. Це прорізна порцеляна, це деколь. Дуже якісна порцеляна, тоненька. Це в мініатюрі є такі блюда тільки в набагато більшому варіанті. А я так думаю, що ці речі добре тримати, якісь такі жіночі дріб'язкові предмети невеличкі. Ось, зараз подивимося, тут клеймо є чи нема. Да, тут є клеймо. Мало того, написано, що це ручна робота, Ліхт. 97-й рік. Це німецька порцеляна. Ось. Погляньте. Ось моє котяче сімейство. Я думаю, що ви трішки відпочили, збагатилися, пізнали всю котячу красу у фарфорі. І трішки-трішки у вас покращився настрій. Якщо це так, мені буде дуже приємно. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментар. В такий спосіб підтримайте мій україномовний канал. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.